Так, ти встигла. Таке повідомлення отримала моя колега, котра сплела маскувальну сітку і відправила її на фронт. У повідомленні був і фотодоказ. Отак і ви поспішіть задонатити будь-яку прийнятну для вас суму на «Повернись живим» чи будь-який інший фонд або ж волонтерську організацію і підтримуйте Збройні Сили України. Можете одразу після перегляду цієї міні-лекції. Нагадаю, що всі спікери, які беруть участь у марафоні креативної практики, роблять це безкоштовно. Підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаву для вас тему, і поділіться з тими, кому це може стати у пригоді. Одного разу. Одного разу колега під час вранішньої кави, поміж іншим, сказав про нашого S E O. Уявляєш, він пам'ятає, як мене звати, хоча ми спілкувалися тільки раз років так два тому. Тоді я почала подумки колекціонувати історії, котрі розповідають люди одне про одного в нашій компанії. Ну, власне, десь тоді ж я й перейшла на позицію комунікаційної менеджерки, вже років шість займаюся тим, що пишу про людей і для людей у межах бренду роботодавця, а іноді і виходячи, виходячи за його межі. А так, до речі, представлюся, мене звати Олександра П'ятіна, і тут я як комунікаційна менеджерка, котра набралася сміливості поділитися тим, як сторітелінг працює на користь бренду роботодавця. Отже, чому сторітелінг і чому бренд роботодавця? Якщо ви використовуєте сторітелінг, то, власне, що? Історії, які розповідають люди. Слід уже змиритися з тим, що ми підвладні тому, як над нами тяжіють історії, і, зрештою, історії, які ми переповідаємо, так чи інакше визначають наш світогляд, наше оточення і наше щоденне життя. А як це може допомогти бренду роботодавця? Бренд то, власне, що? Я собі так уявляю, що то такий пилок і така атмосфера, на яку прилітають, прилітають бджоли робити мед. І варто відразу дати зрозуміти, яка ваша атмосфера. Ну, наприклад, квітів тут достатньо, інші бджоли дуже трудолюбиві, система врівноважена і кожен отримує свої запаси меду, а ще й зверху.
Або ж у вас інша атмосфера. Ну, приміром, квіти тут екзотичні і особливі. Бджоли нам теж потрібні особливі. Ну і конкуренція висока, зате меду буде багато, ну дуже багато. Або ж будь-яка інша ваша версія, що у вас буде під, під тим, що, як ви розумієте, свій бренд роботодавця. Використовуючи сторітелінг, то, скажу відразу, не універсальний інструмент, і просто якщо ви, він вам пасує для ваших цілей, то прийміть до уваги, що варто постійно тримати в голові, що і як ви розповідаєте про бренд. Ну і, звісно, для кого. Для чого нам потрібен сторітелінг? Для того, щоб розповідати історії про бренд, бути помітними, демонструвати свої цінності у світі, де всі торгують зі всіма і всі взаємодіють зі всіма. Людей час, часом потрібно і розважити, а часом і об'єднати довкола певних ідей. Як ми можемо це робити? Ну, регулярно. Так, одна історія, яку ви розповісте про, про свій бренд, не зробить вам, не зробить вам тривалого успіху, хіба що, що це буде якась е, історія з не дуже, скажімо так, позитивним забарвленням. Але навіщо вам це? По-друге, це слід робити акуратно. Так, ви повинні зважати на стратегію вашого бренду, на те, куди ви прямуєте, кого ви шукаєте, з ким ви хочете взаємодіяти в майбутньому, хто ви такі, і, виходячи з своєї стратегії, працювати зі сторітелінгом. Як і ще, варто це робити з деталями, варто додавати неідеальних деталей, щоб історії були правдоподібними. Вони, власне, і мусять бути правдивими і правдоподібними. Ну і непогано додати імен для того, щоб, щоб люди знали, з ким мають справу. Ну і для кого це може бути корисним, цей інструмент? Ясна річ, що для бренду, для вас як роботодавця, котро, котро, котрому важливо привабити тих самих бджіл, ну і для людей, які бажають з вами співпрацювати. Кожного дня. Кожного дня ми чуємо і переказуємо історію, і вони точно мають над нами владу, безвідносно до того, хочемо ми того чи ні. І мимоволі це стає нашою прошивкою. Приклади такого щоденного сторітелінгу наведу вам далі. Ті, які ми робили в компанії і вважаємо, що вони гарно працюють. Приміром, візуаль... прикладом такого візуального сторітелінгу став фотопроект від нашого амбасадора, коли ми робили різні віжуали для, від заставок на робочі столи до календарів, який якби ілюстрував цінності компанії, але Тут, звісно, потрібно вам буде працювати з самими амбасадорами, щоб розуміти, який у вас є контент і як він перетинається із цінностями бренду. У нашому випадку це був і є наш дизайнер, який полюбляє фотографувати, і ми знайшли спосіб, в який показати його чудові фотографії і водночас про, проілюструвати цими фотографіями цінності компанії. Ще один щоденний такий приклад, приклад щоденного сторителінгу – це, приміром, можуть бути комікси. Вони гарно заходять як в соціальних мережах, так і як частина адаптації новачків. Тому що коли люди приходять працювати в компанію, вони повинні пройти ряд процедур, познайомитися з правилами, з політиками і, що важливо, окрім безпосереднього знайомства із тим, з ким вони будуть працювати, вони можуть познайомитися із історією компанії, яку їм в коміксах розповідають, яку їм от, от ці, ось ці мальовані персонажі. Прикладом такого щоденного, я кажу щоденного, це, звичайно, не означає, що ви кожного дня будете відкривати ці комікси або ж щодня гратимете в ігри, які вам запропонує, запропонує, ну, в нашому випадку це компанія, з якою я співпрацюю. Проте це речі, які, так би мовити, не спеціальні, не навмисні, проте вони пронизані цими, ось цими історіями, які викликають емоції у людей. Ну, прикладом ще одного такого сторітелінгового проекту є гра, яку ми розробили для наших спеціалістів Just for Fun. Можна запрошувати до цієї гри все нових і нових спеціалістів, коли вони, проходячи ряд перешкод, з'ясовували, яка ж їхня суперсила. От, і там е, з описами цих персонажів, е, здається, ми мали, по-моєму, чотири, да, відповідно до цінностей компанії, чотири персонажі. І такий от собі на, на позір простий приклад, який показує нам, як людям важливо бути причетними до і, і поділяти цінності з, з брендом, з яким вони співпрацюють. Але одного разу. Історія про те, як одного разу ми зрозуміли, що вау, а ми виросли, компанія розрослася, і комунікації, ясна річ, що не такі прості, як коли в тебе сто, двісті чи навіть п'ятсот спеціалістів. З двома тисячами спілкуватися стає складніше або ж простіше. І от такий один із найтриваліших, не знаю, най, напевно, що найперших, але проєктів сторітелінгових, який е, зародився в компанії, в команді топ-менеджменту, е, полягав в тому, що вони вирішили познайомитися заново одне, один з одним. Ну, нам же тут працювати, давай познайомимося. А давай. І м, почалося це знайомство поміж, поміж нашими топами, а потім проєкт розширився, і ми почали розповідати про наших людей як всередині компанії, так і назовні. Це були такі, напевно, роки сторітелінгу. <laughs> Напевно, що, що близько двох років, мені здається, ця традиція так міцно заклалася в нашій компанії і стала такою однією з нормальних практик знайомитися і розповідати одне про одного. Ця ініціатива, вона таким сніжним комом виглядала, коли е, вона модифікувалася від департаменту до департаменту, і люди поміж собою, хтось робив акцент на своїх професійних якостях і розповідав історії проєктів, хтось акцентував увагу на своїх захопленнях і розповідав про них. Хтось не розповідав про те, що його надихає. Окрім письмових практик, да, письмові комунікації, які відбуваються там в, в, через канали комунікації всередині компанії або ж в соціальних мережах тощо. Ми також е, робили ряд зустрічей, де ну, то залежить уже від, напевно, може, ваших можливостей, так? Ну і зараз можливості, напевно, таких живих зустрічей обмежені, здебільшого для тих, хто в Україні. Проте гарно під, заходять і формати, коли люди, особливо ті, хто любить та, і вміє спілкуватися з аудиторією, можуть це зробити безпосередньо, без е, участі менеджера з комунікації або копірайтера, який допоможе тобі написати, описати твою історію і опублікувати її де-інде. То ось такі зустрічі в форматі Share Your Passion ми проводили теж, здається, позаминулого року. Ну, це не важливо, коли ви захочете проводити такі зустрічі. Я до того, що от такий досвід живої взаємодії, коли спеціалісти діляться тим, що, що їх захоплює, з людьми, які, яким цікаво про це слухати. Це може бути дайвінг, або ж подорожі, ну, або ж, не знаю, можливо, ви любите проводити екскурсії. Ось такі наші не ідеальні, але правдиві життєві історії, які розповідають про людей всередині компанії, а потім ця інформація виходить назовні, є ілюстрацією до того, як сторітелінг працює на користь бренду роботодавця. Ну і до переваг сторітелінгу. Що ми можемо зробити за допомогою того, що ми розповідаємо, пишемо і розповідаємо історії?
Ми можемо познайомити е, зовнішню аудиторію зі спеціалістами, які працюють в нашій компанії. Ми можемо познайомитися поміж собою. Тоді ми працюємо на, на внутрішній е, бренд роботодавця. Як це можна зробити? Якщо ви не робите це в форматі зустрічі героя з аудиторією, який ділиться своїми професійними або ж інтересами, або ж хобі, в такому разі вам допоможе, допоможе завжди мати, мати план. Приміром, як робила я? Я зустрічалася, продумувала, обирала своїх героїв і продумувала формат інтерв'ю, якому я, в якому ми будемо спілкуватися. Так, треба мати трохи часу для того, щоб весь цей проект провернути, але продумуючи питання, ми тут включа, можемо включити і історію успіху, і поразок. Так, людям дуже цікаво слухати про те, як в когось щось не вдавалося, а потім, зрештою, вдалося. Або ж ні, але які при цьому висновки зробила та чи інша людина. Нам хочеться знати про мрії, там, приміром, та принципи е, тих чи інших людей, про звички, про ритуали, е, що ми любимо, а з чим ми не готові миритися. Слід мати на увазі, що не всі ці ваші питання спрацюють, і, але потрібно мати такі ключові опорні пункти вашої історії, без, без якої вона, без якої ви не погодитеся її оприлюднити або ж опублікувати. Ще однією перевагою сторителінгу може бути це відчуття причетності, коли я розумію, що хочу бути частиною цієї спільноти, хочу бути, хочу бути волонтером в цій спільноті, хочу працювати, хочу розвивати, розвивати як свої, власне, розвиватися як фахівець, або ж я хочу робити щось спільно з людьми, які мене оточують, створювати нові проекти, ініціювати щось, чого не було раніше. Ще однією перевагою сторителінгу може бути те, що він працює на бренд-спеціаліста. Так, так, спеціалісти, які захочуть, навіть вони ще можуть цього не усвідомлювати, але вони також можуть підключитися до вашої сторителінгової ініціативи і з метою, що, ну, спершу це може, ну, поклик може бути будь-який, починаючи з того, що мені є про що розповісти, або ж е, я хочу бути помітним, я, а, а, або ж я хочу поділитися своїм досвідом. А так поступово ось ця публічність і, від, і визнання власної цінності Скажу я вам, що сторітелінг може виконувати і певну таку психотерапевтичну функцію, хоч я її не закладала сюди в презентацію, проте це є таким, не то щоб цементуючим, але матеріалом, який зміцнює людину, яка наважується розповісти власну історію. Просто наважитися, а потім побачити, як це піде. Нарешті час поділитися кроками, які варто здійснити, щоб реалізувати будь-який проєкт, в якому ви хочете розповідати історії про ваших спеціалістів, спеціалістів, про вашу компанію. Але зауважу, що, напевно, про компанію без спеціалістів вам в такому форматі, ну, не знаю, чи буде що повідати. Принаймні робити це через людей, розповідаючи про них, є доволі ефективним. Отже, що вам потрібно зробити? Вам потрібно знайти героїв, знайти з ними точки перетину. Що означає точки перетину? Це люди, які, по-перше, готові розповідати про їхній досвід взаємодії з брендом або ж про самих себе. Тут уже залежить від стратегії, яку ви оберете, про що ви захочете розповідати. Або ж про людей, як про людей, які вони цікаві, які вони професійні тощо, або ж ви зробите фокус, приміром, на ініціативах, які вони реалізують, чи про те, як ваші люди волонтерять, які вони виконують важливі функції там на проєктах або ж функції там в державі. Ну, функції для держави, то звучить так дуже сухо. Направду, наші волонтери роблять дуже, дуже круту справу на сьогодні. Навіть про, про такі щоденні маленькі вчинки варто розповідати назовні. Що вам ще потрібно знайти? Після того, як знаходите точки перетину, залежно від того, який у вас проєкт, вам варто поспілкуватися і дізнатися історію вашого героя. Будьте готові слухати. Відправте, залежно, залежно від того, з ким ви маєте справу, ви можете відправити питання заздалегідь, якщо такій людині важливо підготуватися. Ви можете завести розмову безпосередньо і вже в процесі буде в комунікації буде вибудовуватися, вимальовуватися ця історія. То вже дивіться, вам краще знати, з ким ви спілкуєтеся. Далі доведеться попрацювати з текстом, щоб він був в контексті того, про що ви хочете повідомити. Тут ви спілкуєтеся, або ж ви є копірайтером, або ж хтось, хтось інший спілкується, з, узгоджує текст з людиною, про яку будемо розповідати. Ну і погодити, власне, оприлюднення цієї історії. Важливо поширити практику далі, адже кожна історія чекає на свого героя.
Що це означає? Повернуся до, на, до нашої історії про те, як у нас були просто роки таких історичної практики, <laughs> коли, коли історії були чимось абсолютно буденною справою. Ми, напевно, щотижня, щотижня отримували свіжу історію про нашого спеціаліста. І потім виходило так, що розкажіть про мого колегу, він робить фантастичні речі, але соромиться про них розповісти. Потім хтось продовжував передавати цю естафету і казав, розкажіть ще про когось там, про іншого мого колегу. І ось такі от, таку ось практику, її слід і добре поширювати, поширювати далі, щоб герої знаходили своїх слухачів і глядачів. Ну і ще непоганою штукою буде це, можливо, повертаючись до теми, до теми визнання або ж причетності, словом таким, так би мовити, зафіксувати ще раз цей весь досвід сторітелінговий можна в, в чомусь такому доволі матеріальному. Приміром, чи це зробити загальний дайджест, так, нагадати всім про всіх, про всі ці історії, зібрати, або ж зробити, ну, залежно від того, який у вас бренд, да, з чим ви працюєте, що для вас буде доречним і прийнятним. Та й тим більше часи в нас такі своєрідні, але це може бути так, також і календар з цитатами, або ж записник, в якому ми зберемо найкращі цитати, ну, виберемо ті, які нам подобаються з наших історій, і зробимо такі подарунки кожному, кожному учаснику. Або ж, ну, не знаю, тепер мені захотілося думати, як ще можна перевикористати ці історії, але ну, непогано було би зафіксувати це ще раз. Отак пробіглися ми по, наших, по нашому проекту. Певно, що це було доволі швидко, але я вже готова подякувати за увагу, тому що ключові, ключові точки, про які я хотіла розповісти, я вже вклалася. Дякую.